Гіперзвуковий провал Росії. Як Патріот над Києвом знищив одразу 6 кинджалів за ніч.
Ми їх пощолкаємо, як орешки.
Ми знайшли одну зі збитих ракет. Унікальний розбір кинджалу на ваших очах. Ексклюзив фактів тижня. Зараз ми зазирнемо всередину та розкриємо всі таємниці, які приховує російська суперзброя. Та навіщо в Росії ліквідують причетних до створення кинджалу? Що насправді приховують в Кремлі?
Вони вже сліди почали замітати.
Ось так цього тижня Київ накрив потужний ракетний удар. Росія запустила по столиці одразу 6 своїх найновіших ракет «Кинжал». Західними ЗМІ розлітається інформація, що головна ціль «Кинжалів» – ракетні комплекси «Патріот». Аби напевне пробити наш протиповітряний захист, ворог вдається до підступного маневру.
Чим відрізняється цей наліт від усіх попередніх? Балістичні ракети і крилаті ракети, повітряного і морського базування, вони надлетіли майже одночасно. Для того, щоб Патріот метався по всьому небу, вишуковував ці ракети, хоч якісь з них завдяки цьому зможуть прорватися. Не вдалося.
Патріот знищує усю аналоговнєтну зброю Кремля. Жодна ракета не проривається. Неймовірний результат нашої ППО. Але як нашим патріотам вдалося знищити цілі, на які вони нібито не розраховані? І яка таємниця спливає про російські суперракети «Кинжал»? Не пропустіть! Це унікальне місце. Саме тут зберігається зачіпка, яка зруйнувала головну воєнну містифікацію Росії про непереможну гіперзвукову ракету. Ось вона, перша збита ракета «Кинжал» нашими силами протиповітряної оборони. Зараз ми зазирнемо всередину та розкриємо всі таємниці, які приховує російська суперзброя. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
А як ми знаємо, що це саме ракета «Кинжал»?
Якщо взяти ракету, це її номер 9C7760, самою назвою цієї ракети. І тут, це, якщо ви там побачите, от, бачите, 7760.
Ага, так, є. І тут воно.
От, якраз вона повністю відповідає. Бачите, яка товщина металу.
Це одразу дивує, а навіщо така товщина?
Ну, тому що ця ракета призначена для знищення підземних пунктів управління. Тому її задача, в першу чергу, пробити велику Товщину бетону і всередині вже розірватися.
Тобто це протибункер?
Також і протибункерна атака.
Та головне, сьогодні ми отримаємо відповідь на запитання. Це гіперзвукова ракета чи ні? Результат вас точно здивує. Дочекайтеся.
В рамках бюджетного процесса. Это все не так просто. Значит, поэтому, да, чего-то, вот смотрите, сейчас говорят, патриотов могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриоты, там нужно будет тогда что-то вместо патриотов.
Ось так Путін фактично з екрану телевізора дає команду знищити Патріот в Україні. Та він виявився міцним горішком.
Считаем тоже все, что там появляется, считаем, где и сколько на складах еще есть.
Чого не скажеш про кинжал, який мав стати зброєю помсти. Та не склалося.
Подготовить персонал и все.
Якщо один збитий кинжал, у який поцілила українська ППО напередодні, ще можна списати на випадковість, то одразу шість влучань від Патріота – це вже беззаперечна перемога.
Что производит Россия, да? Она производит впечатление. І більше нічого не виробляє. Для нас це Рубікон, що в нас же нема цілей, які ми не можемо знищити для нашої протиповітряної оборони. Для росіян це чергове фіаско,
Може, тому в самій Росії вже полетіли голови. Цього тижня спливає інформація про арешт трьох вчених розробників гіперзвукових кинжалів. Йдеться про співробітників Новосибірського інституту теоретичної та прикладної механіки. Їх підозрюють у державній зраді. Це при тому, що із серпня минулого року директор інституту вже мотає строк у СІЗО Лефортово. Нібито він із колегою передавав Китаю засекречені дані про гіперзвукові технології. Та це не єдина спроба прибрати причетних до створення кинжалу.
Починається доволі така от плеяда подій. Наприклад, доволі дивна пожежа в одному із НІІ Міноборони, яке курувало кинжал, і там горіла саме адміністративна будівля з документацією. Під час доволі дивної такої звичайної рядової медичної процедури помирає заступник високоточної технології холдингу РФ, який займався кинжалом та Іскандером. Щось там у Коломні також дивна бавовна була. А у Коломні знаходиться КБ машиностроєння, яке якраз цим займається. Тобто вони давно вже почали замітати, на мій погляд, сліди.
Кинжал став результатом гучного піару Путіна про гіперзвукову ракету, яку не візьме жодна ППО, бо ж нібито рухається вона зі швидкістю 12 тисяч кілометрів на годину. Але це не більше, ніж казочки від диктатора.
тому що вона не виконує більшу частину Польоту по маршруту до цілі не виконує на гіперзвуковому режимі. Так, момент, коли вона зберігає швидкість літака-носія, плюс включається її двигун, і через там кілька секунд, які він її розганяє, от там на цьому режимі ще кілька хвилин, вона може летіти в гіперзвуковому режимі. А весь інший просто висока швидкість, не більше того.
І от цього тижня міф про російську гіперзвукову зброю остаточно розлітається на друзки разом із ракетами. Але насправді в небі над Києвом Росія втрачає дещо куди важливіше.
Кинжал – це взагалі-то вкрай специфічне озброєння, яке створювалося не для війни проти України, воно створювалося для війни проти НАТО. То у випадку повноцінної вже Третьої світової, коли там рашисти запускають міжконтинентальні балістичні ракети, вони мають бути перехоплені. І саме для протидії патріотам, зокрема, і був створений кинжал. І тепер, насправді, у РФ паніка. Паніка на всіх рівнях. Все, що відрізняє Путіна від Саддама Хусейна та Каддафі, те, що у Путіна є ядерна зброя і можливість завдати ядерного удару у відповідь. Або просто завдати ядерний удар. Тут цього козиря вже немає. Його вибили Збройні Сили України.
А ми повертаємося до збитої ракети «Кинжал», аби нарешті з'ясувати, наскільки ж вона здатна розганятися. Бо саме швидкість робить із гіперзвукової ракети невловиму суперзброю.
Це гіперзвукова ракета чи ні?
Можемо сказати, що максимально ми бачили 3-3,5 маха. Ну, це не гіпер, це от ракети типу «Іскандер» і інші, які летять по балістичній траєкторії.
Це не гіпер.
Ну, тут ми поки що не бачимо нічого сверх якоїсь потужності в зазначеної ракети.
Тож історія про кинжал як про невловимого вбивцю Кремля остаточно розбилася разом із міфом про непереможну армію РФ. Ракета, яка мала поставити на коліна сили НАТО, врешті перетворилася на головну воєнну пустишку Росії. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.